Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про теореми Карно. Софія Ковалевська в свій час сказала: не можна бути математиком і не бути поетом в душі. У мене був урок, присвячений математиці і поезії, де я читала поезії. Lazare Carnot був не просто в душі поетом, він писав вірші. Тож математика й поезія тісно пов'язані з іменем Лазара Карно. Але сьогодні ми не будемо згадувати Карно як поета. Ми доведемо дві теореми з геометрії, які він залишив нам у спадок, а саме в спадок елементарної геометрії, бо Карно багато працював в галузі математичної аналізу, нарисної геометрії і інших розділах математики. Отже, поговоримо про дві задачі, вибачте, по дві теореми Карно. Перша теорема говорить про те, що якщо навколо гострокутного трикутника описати коло, то сума відстаней центру цього кола до сторін трикутника дорівнює сумі радіуса вписаного кола в трикутник та радіуса описаного навколо цього трикутника. Отже, якщо О – центр описаного кола навколо гострокутного трикутника АБЦ, то ОМ1 плюс ОМ2 плюс ОМ3 дорівнює R плюс R. Насправді називають це твердження не теоремою, а називають це твердження рівність Карно. Отже, ми доведемо формулу Карно, але це буде дещо пізніше. І називатимемо не теорема Карно, а рівність Карно. Друге твердження – це теорема Карно. Вона говорить про те, що якщо маємо довільний трикутник АБЦ і LC1, КА1, FB1 прямі перпендикулярні до сторін цього трикутника, і С1 належить стороні АБ, А1 належить стороні БЦ, B1 належить стороні А, належить продовженню сторони АС або стороні АС, це не суттєво. Точки С1, А1, Б1 можуть належати не лише сторонам трикутника, а й їх продовженням. То для того, щоб прямі ЛЦ1, КА1, ФБ1 перетинались в одній точці, необхідно й досить, щоб виконувалась умова BC1 в квадраті мінус C1A в квадраті плюс АБ1 в квадраті мінус B1C в квадраті плюс CA1 в квадраті мінус А1B в квадраті дорівнює нулю. Розпочнемо з доведення формули Карно. Досить сказати, що задачі, які використовуються при доведенні формули Карно, не менш важливі і не менш цікаві, ніж сама формула Карно. Отже, спочатку розпочнемо з тих задач, які нам необхідні для того, щоб довести формулу. Розглянемо задачу номер 1. Задача номер 1. Коло, описане навколо трикутника АБЦ, поділяє відстань між центром вписаного кола і центром зовні вписаного кола навпіл. Отже, є трикутник АБЦ, навколо нього описано коло і центр вписаного кола в трикутник, і з індексом А центр зовні вписаного кола для трикутника АБЦ. Нехай точка Д – точка перетину кола з бісектрисою кута А, а саме АОА. Доведемо, що ІД дорівнює ДОА. Відмітимо рівні кути. Нехай це кут альфа, тоді цей кут альфа, нехай це кут бета, тоді цей кут бета. З'єднаємо точку С з точкою Д. З'єднаємо точку С з точкою Д. Тоді одержимо Для трикутника А і С кут С і Д дорівнює альфа плюс бета як зовнішній кут трикутника. Отже, це у нас альфа плюс бета. Давайте подивимось, де ж у нас іще є кут альфа. Кут альфа вписаний і спирається на дугу БНД. На цю ж дугу спирається кут БЦД. Отже, маємо, що кут БЦД теж альфа. Таким чином, у трикутнику ІДЦ два рівні кути, а отже він рівнобедрений. Ми одержали, що ІД дорівнює ДЦ. ІД дорівнює ДЦ. Ще раз подивіться, будь ласка. Це кут альфа, бо він спирається на ту ж дугу, що БАД, вписаний, спирається на цю дугу. Це кут бета і бета, як половинки кута С. Отже, кут ІЦД – це альфа плюс бета, а кут ДІЦ – це альфа плюс бета, як зовнішній, що дорівнює для трикутника А і С, що дорівнює сумі двох внутрішніх, з них несуміжних. Кут ІЦОА прямий. Цей кут прямий, бо це кут між двома бісектрисами, що мають спільну вершину, спільний початок. Отже, кут ІЦОА прямий. А це означає, що кут ІОАЦ і ОАЦ дорівнює 90 градусів мінус альфа плюс бета. Отже, ми маємо цей кут 90 градусів мінус альфа плюс бета. Давайте уважно подивимось на кут ДЦОА. Кут ДЦОА. ДЦОА дорівнює 90 градусів мінус альфа плюс бета. Дорівнює 90 градусів мінус альфа плюс бета. Отже, і ось цей кут Є 90 градусів мінус альфа плюс бета. А це означає, що трикутник CDOA рівнобедрений. Значить, CD дорівнює DOA. CD дорівнює DOA. Але ми довели, що ІД дорівнює CD. Значить, ІД дорівнює ДОА. Таким чином, коло, описане навколо трикутника, поділяє відстань між центром вписаного кола і центром зовні вписаного кола навпіл. Задача 2. Нехай є трикутник АБЦ. Тоді серединний перпендикуляр до сторони БЦ поділяє відстань між точками дотику зовні вписаних кіл до продовжень сторони БЦ, ділить цю відстань навпіл. Отже, ще раз. Є трикутник АБЦ, є зовні вписані кола. Одно з центром О з індексом Б, друге з центром О з індексом С. Коло омега-1, наприклад, коло омега-1 дотикається до продовження сторони БЦ в точці F. Коло омега-2 дотикається продовження сторони БЦ в точці Е. Маємо L, серединний перпендикуляр до БЦ. Нехай серединний перпендикуляр перетинає БЦ в точці N. В точці N. Отже, ми повинні довести, що FN дорівнює NE. Доведення. Так як L серединний перпендикуляр до BC, то маємо BN дорівнює NC. Так як коло омега-1, зовні вписане і дотикається до сторони АБ і продовження БЦ та АЦ, то точка дотику кола омега-1 до сторони БЦ поділяє периметр трикутника АБЦ навпіл. Отже, СФ буде дорівнювати П.
СФ це буде П, тому що СФ дорівнює СП. Ну і з властивості, що точка дотику омега-1 зовні вписане і дотикається до АБ, ділить периметр навпіл. Отже, СФ дорівнює П. Але БЦ – це сторона трикутника, що лежить проти кута А, позначимо її через А. Тоді ФБ буде дорівнювати П мінус А. Отже, відрізок ФБ дорівнює П мінус А. Розглянемо коло омега-2. Воно дотикається до сторони АС, а отже, ділить периметр навпіл, тобто БК дорівнює БЦ і дорівнює П. Але БЦ – це сторона трикутника АБЦ, що дорівнює А. Значить, СЕ дорівнює П мінус А. Таким чином, FN дорівнює NE. Отже, перпендикуляр, серединний перпендикуляр до трикутника АБЦ, проведений до сторони БЦ, поділяє відстань між точками дотику зовні вписаних кіл до продовження сторони БЦ навпіл. Ще раз подивіться доведення цієї задачі. Ця задача буде мати важливе значення при виведенні формули Карно. Задача 3. Доведемо, що сума радіусів зовні вписаних кіл РА плюс РБ плюс РС дорівнює 4 радіусам описаного кола плюс R. Доведення цього факту опирається повністю на попередню задачу. Отже, F є і серединний перпендикуляр ділить навпіл. Значить, якщо із О з індексом B проведемо перпендикуляр, із С з індексом С проведемо перпендикуляр до прямої BC, то відрізок О з індексом BE буде дорівнювати РБ, радіусу зовні вписаного кола, що дотикається до сторони АС.
Аналогічно це РЦ, радіус зовні вписаного кола, що дотикається сторони АБ. Тоді О з індексом С, F, Е, О з індексом Б, трапеція, для якої ДМ середня лінія. Отже, ДМ буде дорівнювати R з індексом С плюс R з індексом B пополам. Проведемо бісектрису кута А і відмітимо центр вписаного кола І. Тоді бісектриса кута А і бісектриса зовнішнього кута трикутника САБ перетнуться в точці О з індексом А. Це буде центр зовні вписаного кола, що дотикається до сторони БС. Через І проведемо пряму L, ну, наприклад, М, вибачте, пряму М паралельно БС. І проведемо перпендикуляри О з індексом А, К, перпендикуляр довжин І, ну, нехай І М1. Тоді одержимо, так як з задачі 2 І Н дорівнює Н ОА, ще раз, І Н дорівнює Н ОА, коло, описано навколо трикутника, ділить відстань між центром вписаного і описаного кола навпіл, і ЛН паралельно КОА, то ЛН середня лінія трикутника КІОА. А значить ЛН буде дорівнювати R плюс РА пополам. R плюс РА пополам. А значить, відрізочок МН буде дорівнювати R плюс РА пополам мінус R, або це що те ж саме, що РА мінус R пополам.
Ще раз зверніть увагу. Ми маємо трикутник, показую вам його, для якого LN середня лінія, по тій причині, що це паралельні, а LN дорівнює NOA. Задачі номер 2. N ділить відстань між центром вписаного і центром зовні вписаного навпіл. Ми одержали середню лінію, яка дорівнюватиме R плюс RA пополам. А значить, відрізочок MN, MN буде дорівнювати RA мінус R пополам. Давайте подивимось, як же нам одержаний результат пов'язати з радіусом описаного кола. Нехай точка D, точка перетину серединного перпендикуляра з радіусом описаного кола. Тоді DN у нас діаметр цього кола. Точка D буде лежати на прямій О з індексом С, О з індексом Б. Тому що точки О з індексом С, А і О з індексом Б лежать на одній прямій, як бісектриси вертикальних кутів. Крім того, бісектриси двох зовнішніх кутів є перпендикулярними, тобто кут О з індексом С, А, Л буде прямий. Але кут Д, А, Н спирається на діаметр, отже він теж прямий. Значить, точка Д знаходиться на цій же прямій. Якщо це так, то ми можемо сказати, що 2R, отже друге, 2R мінус відрізочок МН буде дорівнювати відрізку ДМ. Буде дорівнювати відрізку ДМ. Підставимо. Маємо 2R буде дорівнювати МН. МН R, А мінус R пополам плюс ДМ РС плюс РБ пополам. Зверніть увагу, звідси легко побачити, домноживши на 2, маємо 4R Перенісши R в цей бік, одержимо 4R плюс R дорівнює RA плюс RB плюс RC. До речі, це важливий факт в геометрії. Отже, ми з вами довели, що сума радіусів зовнівписаних кіл дорівнює 4 радіусам описаного кола плюс радіус вписаного кола. Ще раз подивіться уважно на це доведення. Задача 3 завершує допоміжні задачі, щоб можна було довести формулу Карно. Формула Карно. Нехай навколо гострокутного трикутника АБЦ описано коло. Тоді сума відстаней від центра описаного кола до сторін цього трикутника дорівнює сумі радіуса вписаного та описаних кіл. Доведення. Ось наш трикутник АБЦ, коло описане навколо нього, О його центр. Проведемо ОМ1, ОМ2, ОМ3 і продовжимо ці перпендикулярчики до перетину з колом. Тоді в попередній задачі ми довели, що МН в загальному вигляді для одної сторони МН дорівнює РА мінус Р пополам. Отже, ОМ1 буде дорівнювати R радіус мінус М1 Н1. М1 Н1. Це буде R мінус РА мінус R пополам. ОМ2 буде дорівнювати ОМ2 R мінус М2 Н2. Це буде дорівнювати R мінус РБ мінус R пополам. І ОМ3 буде дорівнювати R мінус М3 Н3 дорівнює R мінус РС мінус R пополам. Додамо, одержимо нашу суму. ОМ1 плюс ОМ2 плюс ОМ3 дорівнює 3R мінус знаменник 2 РА плюс РБ плюс РС мінус 3R.
Мінус 3R. РА плюс РБ плюс РС ми довели, що це 4R, отже дорівнює 4R плюс R. 3R мінус 4R мінус 2R поділити на 2. Розділимо почленно, одержимо R плюс R, що й треба було довести. Таким чином, застосувавши три допоміжні задачі, кожна з яких має свою певну цінність, ми довели формулу Карно.